По Салтівському району Харкова російські військові завдали удару об 11-й годині ночі 2 жовтня. Авіабомба влучила між третім та четвертим поверхом п'ятиповерхового житлового будинку. Сталася пожежа. Для Діани це вже третій випадок, коли в момент російського обстрілу вона перебувала зовсім поряд.
На момент прильоту я перебувала у своїй квартирі. Я знаходжусь тут разом з мамою. У перші секунди після вибуху ми зразу побігли в безпечніше місце, тому що, ну, в нашій країні зараз невідомо, як може скластися події далі. Яка була реакція? Ну, мабуть, шок, стрес, переживання, тому що наразі це мій третій прильот, який я пережила не саме в домі, але на роботі також був.
На кухні квартири, де мешкає дівчина з мамою, повилітало скло з вікон. В інших кімнатах рами деформувало вибуховою хвилею. Не закриваються. Одразу після вибуху, водночас із гасінням пожежі, надзвичайники розпочали пошуково-рятувальну операцію. Під завалами могли залишатися люди.
У нас було кілька керованих авіабомб, влучання по місту Харкову. Наразі це Салтівський район, влучання безпосередньо у багатоквартирний житловий будинок. Працюють на місці підрозділи ДСНС, Національна поліція, екстрена швидка медична допомога, розгорнутий штаб на місці. Наразі відомо про 8 людей, які отримали поранення. Є руйнування декількох фактично поверхів у житловому будинку. Під завалами можуть перебувати люди. Наразі ця інформація ще перевіряється. Буде зроблений повністю поквартирний, побудинковий обхід.
На думку керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, ворог навмисно б'є по харківських багатоповерхівках вночі, коли люди сплять. Лариса найбільше переживає за стареньку маму, з якою мешкає на четвертому поверсі.
Злякалися, дуже злякалися. Квартира, вибиті вікна, вибиті двері, все розтрощено, пилюка стовпом.
Холодильник разорвало совсем.
Все порушено. Когда был прилет, маму ударила рамой из окна. Вона дуже злякалась.
По Харкову російські військові поцілили трьома авіабомбами. В Салтівському районі зруйнований фасад житлової п'ятиповерхівки, квартири на четвертому та п'ятому поверхах, пошкоджені 10 автівок.
Близько 23-ї години ворог з населеного пункту Строїтель Белгородської області Російської Федерації застосуванням двох літаків Су-34 здійснив пуски п'ятьох керованих авіаційних бомб по місту Харкова. За попередніми даними, це були УМПБ Д-30 калібру 30 см.
Дві з цих керованих авіаційних бомб влучили в передмістя міста Харкова на території Дергачівського району. Інші три влучили на територію Шевченківського та Салтівського району міста Харкова.
З 12 поранених п'ятьох людей медикам довелось шпиталізувати, інші отримали допомогу на місці. Стан поранених лікарі оцінюють як середнього та легкого ступеня тяжкості. Поранення внаслідок влучання російської авіабомби по будинку в Салтівському районі дістала й дитина 3 років. У неї закрита черепно-мозкова травма. На прохання батьків після медичного огляду та допомоги дитина лікуватиметься вдома амбулаторно.